Останніми тижнями на Заході, та й не лише, обговорюють активно погрози Дональда Трампа вивести Сполучені Штати Америки із блоку НАТО, якщо він знову стане президентом США. А що, якщо я вам скажу, що одна з країн-засновниць Північно-Атлантичного альянсу вже колись виходила з НАТО, але потім знову повернулася? Тут наведу вам одну новину, яка була опублікована одинадцятого березня дві тисячі дев'ятого року. Цитата. Президент Франції Ніколя Саркозі офіційно пояснив, з яких причин після сорока трьох років військової автономії його країна має нарешті знову повернутися у військові структури НАТО. Однак серед французьких політиків є все ще чимало противників повної реінтеграції держави в цей військово-політичний союз. Багато аналітиків схильні вважати, що питання повноцінного членства Франції в НАТО стане справжнім випробуванням довіри французів до президента Саркозі та нинішнього французького уряду. Несподівано, правда? Так, це дві тисячі дев'ятий рік, і в цей час новини говорять про те, що Франція знову хоче стати повноцінним членом НАТО після сорока трьох років паузи. Сьогодні ви часто можете почути від нинішнього президента Еммануеля Макрона ідею про повну стратегічну автономію Європи від Сполучених Штатів Америки. Так от, насправді, це не його ідея. Вона вже була колись впроваджена у Франції, а Макрон лише надихнувся нею і зараз намагається її розповсюдити. Звісно, не в тому вигляді, як це було колись у двадцятому столітті, але тим не менш коріння цієї ідеї йде саме звідти. Але що ж трапилося в історії відносин Франції та НАТО і чому Франція, яка стояла біля витоків створення Північно-Атлантичного альянсу, свого часу вирішила з нього вийти? Вітаю, друзі! Мене звати Олексій Печій, дев'ятнадцяте березня на календарі. Давайте з вами обговоримо, як свого часу Франція виходила з Північно-Атлантичного альянсу і які паралелі можна провести з нинішньою ситуацією. Отже, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, у Євроатлантиці створюється новий оборонний союз під назвою Північно-Атлантичний альянс. Того ж року до альянсу вступає і Франція, яка була однією з засновниць. Ба більше, штаб-квартира альянсу розташовується саме в Парижі, а не як зараз у Брюсселі. А так Франція опинилася в одному військово-політичному блоці зі Сполученими Штатами, Канадою, Великою Британією, Італією, Бельгією, Норвегією, Нідерландами, Люксембургом, Ісландією та Португалією.
Спочатку організацію НАТО створювали через побоювання ядерної війни з ес ер ес ер, ну а оскільки Франція закінчила для себе війну, ну м'яко кажучи, звісно, як переможець, але не зовсім, вона одразу ж приєдналася до клубу сильних. Але насправді приводів для вступу до Альянсу у Франції було кілька. Друга світова війна разом з німецькою окупацією завдали Франції серйозної економічної шкоди, тому план Маршалла, пропонований Заходом, став для Франції рятівним колом. Об'єктивно, на той момент кращого способу виходу з кризи Франція просто не мала. З іншого боку, формування блоку НАТО відбувалося ще й в умовах поділу світу на дві частини – капіталістичну і соціалістичну. Капіталістична на той момент Франція за таких обставин, ну, явно ставала союзником Сполучених Штатів Америки, а отже і частиною співробітництва з американськими та європейськими партнерами у військово-економічній сфері. І от така ідилія тривала майже десять років. Але потім все змінює прихід до влади генерала Шарля де Голля у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Повернення де Голля до влади і утворення П'ятої республіки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році починає змінювати характер франко-американських відносин. Голістська концепція будувалася насамперед на ідеї суверенітету та незалежності і, звісно, самостійності в ухваленні рішень. Проведення ж справжньої незалежної політики було неможливим в умовах американського гегемонізму у світі і, звісно, лідерства у Північно-Атлантичному альянсі. І от у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році де Голль виклав своє уявлення про майбутнє НАТО в спеціальному меморандумі, адресованому президенту США Дуайту Ейзенгауеру і прем'єр-міністру Великої Британії Гарольду Макміллану. Головна ідея цього меморандуму полягала в ідеї трипартизму, тобто розподілу відповідальності в НАТО між Вашингтоном, Лондоном та Парижем. Тобто де Голль прямо заявляє: я теж хочу сидіти на чолі столу. І от партнери начебто й були не проти такої ідеї, але де Голль раптом заявляє: якщо я буду так само мати право голосу, як і ви, за столом Північно-Атлантичного альянсу, то і мені потрібна ядерна зброя. І от саме тема ядерної співпраці стала найскладнішою, оскільки на той момент Франція лише мріяла стати ядерною державою. А от Сполучені Штати Америки, які були активно залучені з ер ес ер ес ер до перемовного процесу з питання роззброєння, ну точно не були зацікавлені в появі четвертої ядерної держави у світі.
І от, будучи героєм Другої світової війни і основним символом французького опору, де Голль, звісно, використовував президентську владу, щоб одразу почати зміну політичного курсу. І в Альянсі розуміли, що всередині Франції у де Голля, ну, просто таки величезна підтримка. І от, користуючись цим, де Голль у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році просить допомоги в Альянсу у створенні ядерної зброї, але йому у цьому категорично відмовляють. Тоді, спільно із французьким урядом, він починає розробляти два способи, два шляхи. Або посилення своєї участі в НАТО, або вихід із Альянсу. І в де Голля насправді були свої давні образи на Північно-Атлантичний альянс, тому що за два роки до цього де Голль вже просив Сполучені Штати сприяти в дні Суецької кризи, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, але тоді він так само отримав відмову, ну а це вже давало привід йому сумніватися в доцільності участі Франції у складі НАТО. Тому, затамувавши цю образу, де Голль тисяча дев'ятсот шістдесятого року проводить перше випробування ядерної бомби, що значно підвищує вагу країни в міжнародних відносинах і дає реальні підстави для проведення вже самостійної політики, і в НАТО почали розуміти, до чого взагалі все йде. Для де Голля гострим питанням була ще й американська присутність у Франції, проти якої він постійно виступав, навіть називаючи це окупацією, американською окупацією Франції. Хоча насправді американська присутність у Франції була не дуже значною, а проблема, незважаючи на політичну гостроту, була, ну, вирішуваною практично. Водночас Вашингтон виступав за, навпаки, збільшення присутності у П'ятій Республіці, що погіршило франко-американські відносини. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, Шарль де Голль послідовно починає відмовлятися від цілої низки проєктів Альянсу, одночасно виводячи війська з-під впливу НАТО. І от одним із таких проєктів було об'єднання ядерних сил. Але де Голль заявив, що він створив власну програму ударної сили, яка буде діяти окремо від НАТО. Одночасно французький Атлантичний флот був майже повністю виведений з-під командування Альянсу, зокрема з чотирнадцяти дивізій під керівництвом НАТО залишилося лише дві. Наступним кроком стала відмова в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року від використання долара в розрахунках між двома країнами і заклик до повного переходу на загальний золотий стандарт.
Зокрема, долари Франції незабаром майже повністю були переведені в золото, що, звісно ж, шокувало американців. Ну і кульмінація цієї історії – це тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Тоді дипломат Франції передає послу США послання від Шарля де Голля в адміністрацію президента США у Вашингтоні. Повідомлення призначалося особисто Ліндону Джонсону, і от у посланні йшлося про те, що у світі після тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відбулися серйозні зміни, тому ухвалені раніше рішення військового плану більше не актуальні. Де Голль заявляє, що іноземні військово-повітряні сили, присутні на французькій території, можуть втягнути його країну у війну, а тому вони мають бути виведені. Крім того, де Голль доводить до відома Сполучених Штатів, що відтепер війська Франції більше не підпорядковуються НАТО і не надаватимуться в розпорядження Альянсу. Насправді, рішення генерала де Голля про вихід із військової організації НАТО вважається однією із значних подій в історії міжнародних відносин шістдесятих років минулого століття. Але того ж тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Шарль де Голль летить до Москви, сподіваючись, що от тепер ес ер ес ер допоможе йому стати таким великим лідером, але вже без НАТО. Згодом неодноразово порушуватиметься питання про повернення Парижа до інтегрованих структур Північно-Атлантичного альянсу, хоча сказати, що де Голль повністю вивів Францію з НАТО, було би так само неправильно. Навіть після військового виходу з-під впливу Північно-Атлантичного альянсу Франція все ж таки брала участь у його роботі на політичному рівні. Також, відповідно до угоди Лемніцера-Ейле, у разі ядерної війни Франція брала на себе зобов'язання підтримувати альянс. Але саме в дві тисячі дев'ятому році за президентства Ніколя Саркозі цей процес повного повернення Франції в НАТО завершиться. Бо стає очевидно, що Франція просто є відірваною від загальної системи безпеки, яка за сорок три роки настільки змінилася, що було би нерозумно це заперечувати. Ну а тепер до чого тут аналогії з Еммануелем Макроном? Справа в тому, що Еммануель Макрон, так само як і Шарль де Голль, а вже кілька років пропагує ідею стратегічної автономії Європи від Сполучених Штатів. Так само, як і де Голль, він закликає створити власну, але вже не лише французьку, але європейську армію, власні європейські збройні сили і, відповідно, більше концентруватися на власній безпеці, не покладаючись на те, що прийдуть американці і допоможуть. Звісно, така ідея Макрона, вона абсолютно не тотожна погрозам Дональда Трампа вивести Сполучені Штати Америки з Альянсу. Ні, Макрон цього робити не хоче, але каже, що треба робити більший акцент саме на стратегічній автономії Європи. Тобто Макрон хоче тепер розширити ідеї Шарля де Голля на всю Європу. Тут поставлю три крапки, ваші думки, ваші висновки пишіть в коментарях. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому випуску і якщо ви вважаєте мою роботу важливою та необхідною, ви можете підтримати мій YouTube проект донатом. Як це зробити, всі посилання в описі до цього відео. На цьому все. Дякую всім, бережіть себе. Всім дякую, па-па.